Я дивлюся на це блакитне озеро, озеро неперевершеної Божої краси. Я миливався цим озером на протязі багатьох років, але скоро я покидаю це прекрасне блакитне озеро. І під впливом цього прощання з цим блакитним озером, яке було моїм духовним другом, якому я розповідав про свої печалі, я написав поезію, поезію, присвяченому цьому блакитному озеру. Цю поезію я маю намір включити до моєї новітньої книги «Вірші на небесних шпалерах». Ця моя поезія має присвяту моєму товаришу Олександру Євтушенко. Прощай, моє блакитне озеро, озеро рожевих надій, хмар, світанкове золото відзеркалюється на воді. Прощайте, озерні верби, що задивились на воду, свідки поколінь померлих, які залишили свою душу. Прощайте, смарагдові трави, синя, пресині квіти на землі правічної слави проживають Божі діти. Підписуйтесь на християнський, соціально-політичний та просвітницький телеканал «Нові пісні Господу».